Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський і хочу сказати, що Польща вже відчуває перші негативні наслідки відтоку українських біженців з території Польщі. Зараз ми про все більш детально розберемось. Також я прокоментую експертну оцінку польських спеціалістів. Обов'язково став цьому відео лайк, в коментарі пиши, звідки ти його дивишся, і підписуйся, звісно ж, на мій канал. Отже, відтік біженців з України сприяє погіршенню проблем торгівельної галузі Польщі. Зменшується показник роздрібних продажів. Тобто, бачите, я все-таки думав, що спочатку буде через відтік українських біженців буде проблема з набором працівників на різні вакансії, але поки що такого серйозної проблеми немає, але вже появились проблеми з товарооборотом і з торгівлею. А це означає, що малий та середній бізнес набагато, якби він буде страждати, простими словами. З посиланням на портал споживчий.pl, є такий сайт, об'єм роздрібних продажів в Польщі в квітні знизився на 7,3% попередньо з аналогічним періодом минулого року, тобто в пік, скажімо так, пік активності біженців в Польщі. І таке зниження спостерігається, друзі, вже третій місяць поспіль, і експерти вже говорять, що це буде продовжуватися і надалі, тобто далі, скажімо так, об'єми торгівлі, об'єми роздрібної торгівлі будуть знижуватись. І є дві основних причини. Перша причина, на думку польського інституту, експерта Польського інституту економіки Сергія Дручина, перша причина, звісно, це інфляція. Тому як в останні місяці також триває масове таке збідніння, скажімо так, населення в Польщі через цю інфляцію. Воно насправді триває вже з середини десь 2022 року, але зараз воно посилюється і починає відчуватися набагато сильніше, тому як раніше в людей ще були якісь запаси коштів і якось люди підтримували рівень життя. Зараз, на жаль, в Польщі всі, хто раніше жив краще, зараз мають вже трохи затягувати пояси, тому як кошти закінчуються, інфляція зростає, ціни також зростають. Це перша причина. А друга причина – це відтік українських біженців з території Польщі. І якщо там перші дві хвилі це був відтік українців, які поверталися назад в Україну, приблизно одразу після того, як росіяни втікли з-під Києва, тоді були перші такі хвилі, були, коли люди повертались назад в Україну.
А далі, ну але тоді цього не було так замітно, бо все ж таки з України далі люди виїжджали. Зараз це відчувається набагато чуттєвіше, тому як мало зараз нових людей до Польщі приїжджає, а при цьому велика кількість українців покидають Польщу, виїжджаючи в Німеччину, виїжджаючи в Бельгію, в Канаду, в Штати. Я думаю, що в кожного з вас є знайомі, які поїхали спочатку в Польщу за кордон, а далі виїхали в якісь, скажімо так, більш багаті країни. Тому Польща потрохи лишається українців, і оце потрохи зменшення тих, хто знаходиться в Польщі українців, воно дається в знаки, тому як менше людей, менше покупок. І також говорять про те, що найбільше постраждали продаж побутової техніки та електроніки. І нагадаю, що це дуже погано, тому як в Польщі величезна кількість заводів та фабрик, які займаються збором та виготовленням техніки. За один місяць продажі електроніки впали на 14,5%. Пальне, обсяг продажу пального впав на 14,5%. Так, преса та книги почали продаватися на 15% гірше, і індикатор торгівлі харчами і напоями знизився на цілих 8%. Зараз на даний момент є незначне зростання обсягів торгівлі одягом та взуттям, але менше ніж на 1%. І ми розуміємо, що цей показник він буде падати. І за опитуваннями, які також в Польщі проводились, зараз в новому цьому сезоні літньому люди на 46% менше планують купувати і оновлювати собі гардероб. А є навіть велика кількість, понад 20% людей, які взагалі зараз будуть утримуватися від будь-яких додаткових покупок. І ми розуміємо, що дві причини. Перша – це зменшення кількості українців в Польщі, і друге – це якби відтік українців і підвищення інфляції. Це дві основних причини, які будуть давити на економіку Польщі. Це буде означати, що менше буде податків сплачуватись до державної скарбниці, а це буде в свою чергу означати, що в Польщі може збільшуватися дефіцит коштів, які в них і так останнім часом є. Тому будемо слідкувати за подіями. Пишіть, будь ласка, якщо ви в Польщі, як вам? Чи вам зараз стало легше жити в Польщі, чи тяжче стало жити в Польщі в порівнянні навіть з попереднім роком, коли, наприклад, ви тільки приїхали до Польщі, ну або ви там були до початку війни. Пишіть свою думку в коментарі під цим відео. Також не забувайте ставити йому лайк, буду вдячний вам за це. І також, друзі, до речі, запрошую всіх на свій телеграм-канал, де я також публікую новини про Польщу. Посилання закріплене в описі під цим відео. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.